Діти, розглянемо з вами завдання, які пов'язані з обмеженнями функцій косинус альфа та синус альфа. Згадайте, будь ласка, косинус кута поворота ми асоціювали з координатою х і казали, що вона обмежена значеннями від мінус одиниці до одиниці. Аналогічно синус кута поворота асоціюється з координатою y, яка має такі самі обмеження. Перше завдання. Чи можлива рівність косинус альфа дорівнює корінь із 3? Звернемося до першого обмеження. Наше значення косинуса повинно лежати у межах від мінус одиниці до одиниці. Корінь із 3 – це значення, яке більше за одиницю, тому така рівність неможлива. Так як корінь із 3 не належить проміжку від мінус одиниці до одиниці. Наступне, синус альфа дорівнює 7 восьмих. Значення 7 восьмих – це правильний дріб, він завжди менше за одиницю, тому це значення належить проміжку від мінус одиниці до одиниці, і тоді ця рівність можлива. І так, для того, щоб визначити, можлива чи неможлива рівність, треба перевірити, чи належить значення косинуса та синуса проміжку від мінус одиниці до одиниці. Наступне завдання. Вкажіть найменше та найбільше значення виразу. Перший вираз 3 синус альфа. Згадаємо про те, що синус альфа має обмеження від мінус одиниці до одиниці. Для того, щоб знайти обмеження для виразу 3 синус альфа, нам треба перший вираз помножити на 3, тобто кожну частину подвійної нерівності помножити на 3. Ви пам'ятаєте, коли ми множимо на додатнє число, знаки залишаються такими самими. І так, найменше значення мінус 3, найбільше значення 3. Розглянемо другий приклад, мінус 4 синус альфа. Знову починаємо з обмеження для синусу альфа від мінус одиниці до одиниці, а далі нам треба помножити кожну частинку даної нерівності на мінус 4.
Ви пам'ятаєте, що при множенні нерівності на від'ємне число знаки нерівності змінювалися на протилежні. Але ми казали, коли ми працюємо з подвійною нерівністю, тоді нам краще поміняти границі місцями. Тобто ми множимо, і так, мінус 4 синус альфа. Знаки залишаються на місцях, але ми з вами мінус 1 множимо на мінус 4 і ставимо це значення в протилежній стороні. 1 множимо на мінус 4 і ставимо це значення в протилежній стороні. І так, для того, щоб не змінювати знаки нерівності, ми поміняли кордони місцями. Третій пункт. 2 косинус альфа плюс 4. Починаємо з обмеження для косинусу альфа від мінус одиниці до одиниці. Далі для того, щоб перейти до 2 косинусу альфа, треба всі частинки помножити на 2. При цьому знак нерівності не змінюється. А далі до кожної частини даної нерівності додати 4. І так, найменше значення 2, найбільше значення 6. Для того, щоб оцінити наступний вираз, я б спочатку записала його у вигляді мінус синус альфа плюс 2. Починаємо з обмеження для синусу альфа від мінус одиниці до одиниці. Далі переходимо до мінус синус альфа. Для цього треба кожну частину першої нерівності помножити на мінус одиницю. Ви пам'ятаєте, тільки що ми робили, для того, щоб не змінювати положення знаків нерівності, ми одиницю множимо на мінус одиницю, ставимо зліва, а мінус одиничку множимо на мінус одиницю, ставимо справа. І далі додаємо до кожної частини 2. Це буде 1 мінус синус альфа плюс 2 і менше дорівнює 3. Зверніть увагу на нюанси в тому випадку, коли ви множите всі частини нерівності на від'ємне число. І останнє завдання. За яких значень А можлива рівність? Косинус альфа дорівнює А мінус 3. Починаємо з вами з обмежень для косинусу альфа від мінус одиниці до одиниці. Далі у вас сказано, що косинус альфа – це все одно, що а мінус 3.
Для того, щоб визначити, які значення приймають а, у нас посередині повинна залишитися тільки а. Тобто, якщо я до кожної частини нерівності додам трійку, ви бачите, обернена дія до мінус 3, тоді у нас посерединці залишиться тільки а. І так, це буде 2, а та 4. Розглянемо наступний приклад. Знову звертаємо увагу на те, що синус альфа має свої обмеження. Замінюємо на вираз синус альфа на вираз 2а плюс 5. Спочатку позбавляємося від плюс 5 оберненою дією мінус 5. Це буде мінус 6, 2а, мінус 4. Від кожної частини відняли 5. Тепер ми знову робимо обернену дію до множення на 2, це ділення на 2. Мінус 3, а та мінус 2. Ви бачите, ми робили дії навпаки з попереднім завданням. Дякую за увагу, успіхів у навчанні.